Людолов. Важка робота людолова, та все ж роботу любить він. Не знає він світобудови, тому за ним дзвенить вже дзвін. За спинами трудяг простих той людолов ховається. Не боягуз він, ні, не з тих. Він просто розважається. Садизм для нього мила втіха, насильство – забавка йому, людське життя йому для сміху. Він любить морок і пітьму. Звичайних роботяг ловити, бо ніби хмиз для нього люди, щоб в полум'ї війни спалити, то миле діло для Іуди. А що ж йому іще робити, як не наловить, не знайде, не буде хвацько так ловити, то на війну вже сам піде. Сам людолов не хоче йти, війна його лякає, тож мусить з-під землі знайти, за ким себе сховає. Забув завзятий людолов, що має все розплату, що не водиця людська кров, відомо супостату. Той бумеранг, що він жбурнув, як завжди, повертає. Ніхто закон цей не минув. Не знаєш, то зазнаєш.